Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні поговоримо про пероноспороз. Що це таке і як його подолати за допомогою простих, але доступних методів, реактивом Фентона, який можете ви самостійно приготувати дуже легко, а також біопрепарату Фітоцид, для того, щоб бути з огірками. Погнали! Тож, пероноспороз або несправжня борошниста роса – це небезпечна хвороба огірків. Покроково покажу, як приготувати розчини, обробити рослини і як поєднати народну хімію з біологією для найкращого результату. Пероноспороз – це грибкова хвороба, яка вражає листя огірків, особливо в теплу і вологу погоду. На листках з'являються жовто-коричневі плями, знизу сірий наліт. Рослина слабна, врожай різко падає. Якщо не лікувати, то кущ може загинути за 5-7 днів. Реактив Фентона – це суміш 3% перекису водню і сульфату заліза, залізний купорос. Ця суміш утворює активні радикали, які знищують грибкові патогени на поверхні листків. Фентон спалює грибок без шкоди для рослини, якщо правильно приготувати і використати. Дотримуватися дозування. Тож готуємо правильно. Для приготування нам потрібно перекис водню 200 мл, беремо в аптеці, а також залізний купорос купляємо в магазині. Залізного купоросу потрібно порівняно небагато. Якщо на 200 мл перекису, то ми повинні взяти 2,4 грама. Це пів чайної ложки залізного купоросу. І води до 2 літрів. Це м'який і безпечний розчин для огірків, особливо в період їх активної вегетації, коли вони ростуть і плодоносять. Якщо листя вже грубе і сильно уражене, можна зменшити воду до 1,5 літра для трохи сильнішої дії. Тож беремо 200-300 мл теплої води, розчиняємо 2,4 грама залізного купоросу, добре перемішуємо. Отже, для приготування реактиву Фентона нам знадобилося, ми тут вже розчинили 2,4 грама залізного купоросу, так, і додаємо його у воду. Останнє це ми будемо вносити перекис водню 200 мл. Тут у нас буде все розраховано до 2 літрів. І це доволі таки щадяща норма. Так, все добре.
Якраз у нас вийшло до 2 літрів. От тут позначка 2 літра трохи є. Так. І доливаємо 200 мл перекису водню. Так. І вливаємо перекис. І зразу пішла реакція. Як ви бачите, змінилося. Вийшла. І будемо кропити. 20 хвилин препарат. Реакція йде. Так. Гайда. Повинні ми використати цей реактив за 15-20 хвилин, бо вже реакція тоді проходить. Обробляйте ввечері або рано вранці, не оприскуйте під прямим сонцем, обробляйте лише по уражених листках і бажано з нижнього боку. Розчин використовуйте, не зберігайте, тому за 20 хвилин він втрачає свою активність. Тож реактив Фентона знищує грибки на листках, не дає їм подалі уже розвиватися, а далі нам треба укріпити імунітет рослин і використовуємо для цього біопрепарат Фітоцид. Це біофунгіцид на основі бактерії сінної палички Bacillus subtilis. Цей препарат пригнічує розвиток грибків, підвищує імунітет рослини, він безпечний для людей і для бджіл. І його дія досить таки пролонгована. Тобто ефект зберігається до 10 днів. Значить, ми беремо по інструкції, готуємо розчин і оприскуємо ретельно все листя. Краще вранці або ввечері. Можна чергувати з реактивом Фентона і застосовувати їх відповідно через 2-3 дні після нього. А для профілактики, щоб пероноспороз не повернувся, уникаємо загущених посадок, підливаємо під корінь рослини, а не по листю, і видаляємо уражені листки. І обробляємо фітоцидом кожні 10 днів. Це буде найкраща профілактика. Після обробки препаратом з'являються молоденькі, уже свіженькі листки, які не хворі, і хвороба відступає. І пам'ятаємо, головне вчасно розпізнати хворобу і починати діяти. Комбінація природної хімії, реактиву Фентона і біології фітоциду – це чудовий результат, без шкоди для нашого здоров'я. Біологічний препарат і зовсім препарат, який не приносить шкоди людині. Тож не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися відео з друзями, городниками.
До зустрічі в саду на городі і в дикій природі.